Мелітополю, медовому місту, черешневій столиці України, виповнюється двісті сорок років. Саме Мелітополь одним з перших прийняв удар загарбників і залишається в окупації довше за сусідні міста і села. Страждає від поневолення російськими вбивцями ворожої пропаганди. Тисячі мелітопольців змушені жити в інших містах України, поневірятися світом, бо їхній дім забрали окупанти. Але місто залишається нескореним, а його незламні люди чекають на зе ес у. Сьогодні у нашій постійній рубриці «Точка зору» мелітопольців вітають в Запоріжжі.
Дорогі наші земляки, вони ж земляки, я вас вітаю двісті сорок років і бажаю, щоб ви скоріше були в составі України.
Скорее би їх освободили вже та їздити туди, в Мелітополь, на море.
Привітаю очень даже с удовольствием. Я их очень люблю. Я люблю Мелитополь, я люблю Бердянск, я люблю все наши города. Пусть они живут, держатся.
Любі друзі, любі мелітопольці, ми вас всіх любимо. Ми дуже хочемо вам і нам мирного неба, щоб все була Україна і ви були в составі України. Це наше місто, це Запорізька область, яку ми завжди любили, Мелітопольський район. Я вважаю, всі люди, які виїхали, змушені були виїхати від війни, вони повинні знову бути у себе вдома. І тому Мелітополь – це українське місце.
Вітаю місто Мелітополь. Колись він буде знов принадлежати Україні. Тримайтеся, хто там зостався на окупованій території. Що вірю, що все буде добре.
Вітаю своє місто. На жаль, воно зараз під окупацією, таке переживає. Але це гарне велике місто, в якому я прожила більшу частину свого життя. Бажаю йому терпіння від цієї окупації і сподіваємося, що скоро все буде добре і приїдемо додому.